Вітаю всіх, це нова серія серіалу проекту «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, тренуючись. І в сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам наглядний приклад того, яким чином можна, тренуючись своєю вагою тіла, накачати спину, груди, руки і привести себе в дуже гарну форму, підкачати м'язи таким звичайним класичним методом в незвичайних підтягуваннях. І якраз сьогоднішні підтягування та тренування будуть лайф... лайфхаковими. Тобто вони дійсно допоможуть вам зробити мінімум зусиль, а отримати максимум результату. І якщо б знати це дуже-дуже в ранішньому віці, то можна уникнути дуже багатьох непотрібних тренувань і витраченого часу, просто викинутого. Тому давайте без зайвих слів почнемо. Найефективніше та найкраще, найкомфортніше з усіх можливих підтягувань є підтягування з дригами, кіпінгом або будь-яких можна називати. Суті це не міняє. Підтягування ці робляться дуже просто та комфортно. Потрібно всього-навсього дотримуватись однієї важливої деталі. Це закидувати своє підборіддя за перекладину. А яким чином це ви будете робити, вже не має значення. Наскільки сильно ви ногами себе будете підкидувати, також неважливо. Найголовніше – це закинути своє тіло максимально високо таким чином, щоб дійсно підборіддя було за перекладиною. Це єдина умова в таких підтягуваннях. І можна їх робити по-різному, як звичайним хватом, так і нижнім зворотнім. Показую для прикладу і тим, і тим. Якраз нижнім хватом не дуже зручно робити. Особисто мені, можливо, комусь зручніше, спробуйте. Але такі підтягування через те, що робляться одне за іншим, то таким чином в цих підтягуваннях більше прокачується сила хвату та ціпкість, ніж у ідеальних підтягуваннях до грудей. І мати змогу робити і ті, і ті підтягування будуть набагато кращим для вас методом. Та таким чином ви прокачаєте м'язи в рази швидше та краще, якщо будете експериментувати і пробувати різного виду підтягування на собі, відчувати, які краще для вас, і розуміти, що дійсно дієво і що працює краще для того, щоб прокачати м'язи, а що, в принципі, навіть якщо робити максимально амплітудно чи високо, при цьому такі підтягування дуже гарні. Але, звичайно, що в кожному виді підтягувань є свої відмінності. Якщо робити підтягування ідеальні, як в даному прикладі показав вам, то при цьому всьому, навіть не враховуючи те, що кількість підтягувань може бути менша, для прикладу, в підтягуваннях з дригами у мене вийшло робити разів в два більше, ніж ідеальних. Цих п'ятнадцять, тих тридцять в середньому, навіть майже сорок. Але це чисто так навскідочку. Тобто насправді суть не в кількості і навіть не в якості в даному розумінні, а в тому, щоб мати змогу різноманітно тренуватись і при цьому, звичайно, що робити кожне тренування і всі види підтягувань та інших вправ, які робляться своєю вагою тіла, в такому темпі, з такою якістю, як вам подобається, але це не головне. Головне те, що якщо можете робити різноманітні вправи і робити їх всіх, то таким чином ви стаєте універсальнішими. І, до речі, вам в цьому може допомогти моя програма тренувань Workout Адама, створи базу воркаутера. Насправді у мене за більше ніж п'ять років продаж програм тренувань дуже багато наскладалось цих програм з тренуваннями. В середньому це п'ять стандартних програм тренувань, і в них ви зможете і накачати м'язи, і розвинути витривалість, силу та все, що ви тільки захочете, починаючи з мінімального нульового рівня. Тобто, якщо ви не вмієте не підтягуватись, не віджиматись, ви зможете одразу навчитись абсолютно все, і це зможете зробити за ціною від ста доларів до тисячі доларів. Ціну обирайте самі, використовуючи купон на сайті. З кожним купоном, порогом п'ятдесят доларів, ви зможете робити різноманітні вправи та тренуватись все життя. Деталі на сайті, посилання буде під відео. Але конкретно сьогоднішнє відеотренування і ця серія серіалу «Як накачатись» спрямована для того, щоб більше розкрити вам ідею тренувань своєю вагою тіла, при цьому Хочеться, щоб ви більше розуміли, яким чином і що робити для того, щоб накачати м'язи і створити основу для занять воркаутом. Тому показую вам в другій частині сьогоднішнього відеотренування підходи на перекладині та брусах, які також потрібні для вашого арсеналу універсального спортсмена. І якщо у вас є бажання накачати свої м'язи, тренуючись своєю масою тіла, то, звичайно, що це можливо. Наскільки це в мене виходить, то показую вам. По-моєму, у мене виходить дуже добре. Тренуюсь, звичайно, наскільки себе пам'ятаю, більше двадцяти років загалом. Тому, само собою, що за цей весь час мені довелося робити різноманітні тренування, і деякі з них були неправильні, криві, з дригами підтягування чи віджимання теж не суперякісні, але чомусь такі підтягування та віджимання та інші якісь псевдонеправильні вправи дали мені результат. І, звичайно, що немає значення абсолютно ніякого, як ви будете тренуватись для того, щоб створити свою основу для занять воркаутом. Тому що, як би ви не тренувались, ви будете тренуватись таким чином, щоб створити своє ідеальне тіло, роблячи ті вправи, які більше вам комфортні. І якщо будете робити одні підтягування з дригами, які тільки одинаково робляться в кожному тренуванні, і більше ніякі, звичайно, що це неможливо, скоріше всього, тому що який би не був спортсмен, рано чи пізно він починає пробувати щось нове, інше і якісь нові підтягування. Ідеальні можна додати до неідеальних, і таким чином більше робити тренувань, розвиватись різноманітно, мати змогу ідеально підтягуватися, якщо це потрібно для якогось певного тренування та конкретної цілі. А коли є бажання підкачати м'язи, то такі підтягування, як би це не було дивно, як би це дивно не звучало, дають ще більше навіть ефекту, ніж ідеальні підтягування з повною амплітудою, навіть до грудей чи ще вище. Так як при таких підтягуваннях тіло в постійному напруженні себе відчуває, і коли робити таке підтягування, руки не випрямляючи в локтях, вони напружені залишаються, якщо їх так і залишати напруженими і не впрямляти. І при цьому кожне підтягування так роблячи, ваше тіло буде відчувати напруження на протязі всього підходу, а не концентрацію м'язів під час того підтягування і між підтягуванням кожним при відпочинку, м'язи відпочивають, розслабляються. Тобто це зовсім інша основа І такі, такі підтягування хороші, і ті, і ті дають свої результати. І, само собою, для універсальності потрібно робити абсолютно всі види тренувань. Тому я кажу, що найкращим чином для того, щоб накачати свої м'язи, є програми тренувань, які конкретно спрямовані для того, щоб розвивати силу чи витривалість, або водночас і силу і витривалість, при цьому роблячи конкретні вправи та тренування по відеоінструкціям, як в даному прикладі на моєму сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT адама крапка ком. Посилання на сайт буде під відео, додаткова інформація на сайті. Просто дякую всім за те, що ви підтримуєте мене своїми покупками. І ці покупки моїх програм тренувань дають змогу розвивати ще краще цей серіал-проект «Як накачатись». Як ви вже зрозуміли, вже більше двох років знімається цей відео-серіал-проект. І тому, звичайно, що через цей весь час з початку старту цього серіалу проекту «Як накачатись», уже дуже багато тренувань зроблено, дуже багато висновків та розуміння з'явилось конкретно у мене після всіх цих тренувань. І зараз стовідсотково розумію, що і як дає які результати. І підтягування, і віджимання будь-які дають свій ефект. Але краще розуміти, які і що дають, ніж просто бездумно їх робити. І, звичайно, що якщо робити підхід на брусах на максимум, можна також робити його швидко, зривною технікою, тих ж самих тридцять, сорок або навіть більше разів, до першої зупинки чи повністю на максимум до того відчуття, коли вже не зможете себе тягнути. Так само і на підтягуваннях. Але з дригами, якщо робити підтягування, то в такому випадку у вас навряд чи вийде зробити зупинку і після цього ще декілька разів дороблювати підтягування, так як вони більш розраховані на те, щоб робити все нон-стопом і до першої зупинки. Як тільки зупиняєтесь, то, скоріше всього, вже там максимум декілька разів ще зробите, але просто тіло буде стягуватись прямою мовою з перекладини. Якщо не пробували, то спробуйте і відчуєте це. І в цьому конкретно відео сьогоднішньому, в цій серії, хочеться вам підсказати і показати різні варіанти тренування, які можете робити, класичні, які потрібні для того, щоб створити основу для прокачки м'язів. Це необхідно знати і вміти робити такі підтягування для того, щоб розуміти, підходять вони вам чи ні, і наскільки часто їх потрібно робити, і такі тренування взагалом. Тому робіть підтягування з дригами, які були на початку відео, будь-яким хватом, чи звичайним, чи зворотнім, по чотири-п'ять підходів на максимум. Скільки в кого буде виходити? десять разів, двадцять, тридцять чи навіть сорок.
А другий варіант тренувань – це ідеальні підтягування, які були також на початку відео. Якщо не пам'ятаєте, то перемотайте просто. До грудей приблизно потрібно підтягуватись. Для цього потрібно затягувати більше зап'ястя і робити ідеальніші підтягування. Це, якщо чесно, дуже довго потрібно розповідати, якою технікою це робиться, тому краще купляйте мої програми тренувань і там все детально розповідаю вам в відеоінструкціях. Або дивіться минулі відео, де є схожі тренування і є якісь види підтягувань, де конкретно пояснюю вам, що і як робити. Просто в цьому відеотренуванні більш розповідаю вам, яким чином і що і як робиться, без супердеталей. І також їх потрібно робити такі підходи, чотири-п'ять підходів в середньому. Взагалі можна робити навіть і до десяти підходів. сім підходів добре, вісім також, з інтуїтивним відпочинком між кожним підходом. Але, звичайно, що у кожного свій рівень, своя основа, тому класика, стандарт – це чотири-п'ять підходів. Те ж саме робити потрібно з брусами. чотири-п'ять підходів на максимум десять, двадцять, тридцять, сорок разів, більше-менше хто скільки робить. І з інтуїтивним відпочинком це означає, що від тридцяти секунд до п'яти хвилин потрібно відпочивати між кожним таким підходом. І таким чином робіть тренування. Можете комбінувати один підхід на підтягування, ідіть, робіть на максимум підтягування, чи ідеальні, чи з дригами. Після цього робіть відпочинок до декількох хвилин і робіть уже віджимання на брусах. І так по чотири-п'ять підходів і там, і там. Ось вам ідеальне класичне тренування, стандартне, не враховуючи супер-мега техніку, де не потрібно звертати увагу на те, яким чином ви виконуєте підтягування чи віджимання, просто їх треба робити інтуїтивно, на максимум своєю технікою, з дригами, допомагаючи ногами, будь-як, або вибирайте ідеальний стиль підтягувань чи віджимань, який зовсім інший. В цьому відео це було просто для того, щоб показати вам приклад того, що є різноманітні види тренувань, і в даному прикладі, якщо робити навіть не ідеальні підтягування чи віджимання, це також дає свій результат. Ось що хотілося вам розповісти в цьому відео конкретно. Поставте лайк. Дякую за лайки ваші, за вашу підтримку, за покупки програм тренувань, за те, що дивитесь. Дивіться минулі серії. Всім щасти. Пока.